Залиште мені мої гроші. Мені немає за що бути жити. А це не смішно. Я їх заробляв тридцять років.
Кажуть, колишні злочинці із занадто довгими язиками багато не живуть. Отож після свого розслідування я раптом стривожився за безпеку і благополуччя Миколи Тищенка. Свого часу ресторатор телезірка кум Єрмака, здається, вхопив Бога за бороду, м'яко присівши у крісло нардепа від президентської «Слуги народу». Аж раптом удача розвернулася до нього п'ятою точкою. Арешт за побиття колишнього військового і нова напасть – розслідування антикорупційного бюро за підозрою у незаконному збагаченні. Тищенку закидали купу справ з кримінальним душком, у яких його нібито покривали люди з високих кабінетів. Але зараз скидається на те, що Колю зливають. Які ж страшні таємниці чи злочини високопосадовців він може розкрити? Хто раніше стояв за його оборудками, а зараз стоїть за його ліквідацією? З політичного простору, звичайно. Але коли йдеться про велику владу і великі гроші, може бути всяке. А тепер коротко про те, у що ж вляпувався Тищенко протягом своєї трудової діяльності. Звичайно, зупинюся на історіях, котрі йдуть в розріз закону. Як то кажуть, де наша Галя тільки не бувала. Кришування мафів. В одному із своїх випусків я вже розповідав про мафову мафію і мільйонні тіньові доходи від неї. Осторонь такої вигідної справи нібито не лишився і Тищенко. Ось що писали ЗМІ про збагачення на мафах і причетність до цього оточення київського мера. Кажуть, в Києві є мафи, які належать кличківцям, наприклад, ціла секція мафів на Шулявці. І нібито її навіть спробували знести, але допоміг Микола Тищенко, який через свого старого друга Дениса Комарницького наближений до мера. І ось незаконні споруди знову відбудовані, а Коля утримує з них своє. Мільйони з Подільського мосту. В попередній публікації згадувався Денис Комарницький. Коротко розповім, це колишній поплічник космічного мера Леоніда Черновецького, котрий досі має великий вплив і нібито продовжує співпрацю з нинішньою столичною владою. В ЗМІ його охрестили «смотрящим Києва» від Офісу президента. Сам Зеленський від зв'язків з цією персоною відхрестився. Ну хто б сумнівався. Але повернуся до постаті Комарницького. Ось в кого рильце точно в пушку. Наприклад, у далекому дві тисячі дванадцятому він засвітився у відвертому криміналі і мало не сів на шість років. Його обвинувачували в розбійному нападі на адвоката, щоб відібрати в того якийсь офіційний документ. Мабуть, дуже важлива була бумаженція, може, грозила ще більшим терміном. Комарницький тоді відбувся умовним терміном. І знову, хто б сумнівався.
Але це так, ремарочка до портрету. За інформацією мого інсайдера, саме Комарницький сприяв політичній кар'єрі Миколи Тищенка і увів його в оточення Кличка. А от і звісточка про їхні спільні подвиги у вигляді можливого привласнення шести мільйонів гривень з бюджету. Цитую. Екс-глава фракції «Блок Черновецького» в Київраді Денис Комарницький, якого називають смотрящим за Києвом, народний депутат Микола Тищенко при заступництві мера Києва Віталія Кличка можуть бути причетні до присвоєння шести мільярдів гривень, виділених з міського бюджету на добудову Подільсько-Воскресенського мостового переходу. Десь навіть промайнула інформація про те, що до цієї схеми начебто був причетний глава Офісу президента Андрій Єрмак. Але хто ж про таке скаже офіційно? Це ще не все. За потурання Кличка Комарницький та Тищенко незаконно видобувають пісок у Києві. На видобучах на ділянці сімнадцять гектарів понад сто п'ятдесят тисяч тонн піску. Його просто крадуть та щодня десятками вантажівок вивозять на різні будівництва в Києві. І що? Щось було доведено? Когось покарано? Звичайно, ні. А за деревом дерево, як то кажуть в народі. Ще один скандал, в якому згадується Тищенко. Метро на Виноградар. Родич Тищенко засвітився у кримінальній справі по розпилу сто сорок мільйонів. От що пишуть. У чоловіка сестри нардепа Миколи Тищенка Германа Блінова проходили обшуки в рамках кримінальної справи навколо виведення бюджетних коштів, виділених на будівництво метро на Виноградар. За даними слідства, сто сорок мільйонів гривень, виділених на будівництво метро на Виноградар, у жовтні дві тисячі двадцять другого року у якості фіндопомоги перерахували на фірми, пов'язані з оточенням Блінова. Звичайно ж, Коля може бути непричетним до оборудок його родича і ні копійчини в кишеню з того не мати, але віриться слабо.
Це вже четверта волна по мені проходиться. Брехні. Повної брехні, ахінеї.
Свого часу Тищенко вирішив зробити добру справу для країни і взявся за боротьбу з так званими кол-центрами. Про всяк випадок поясню. Мабуть, ви чули про такі афери, коли людям дзвонять і будь-яким способом отримують доступ до їхніх банківських рахунків і крадуть звідти всі гроші. Так от, це офіси, в яких працюють ці шахраї, отримуючи мільйонні, якщо не мільярдні доходи. І от борець за справедливість Тищенко почав ці кол-центри викривати і здавати правоохоронцям.
Микола прийшов, порядок навел.
Але, мабуть, швидко смиканув, що натрапив на золоту жилу. І от тобі новий скандал. У ЗМІ анонімно потрапив запис, на якому голос, дуже схожий на Колін, обговорює створення схеми заробітку на кол-центрах, обіцяє вирішувати справи на всіх рівнях, домовлятися з правоохоронними органами і судами. А за цю невеличку послугу шахраї повинні платити нардепу скромну винагороду – кілька мільйонів на місяць. Правда, невідомо у якій валюті, але підозрюю, що не в національній.
И мы начинаем работать как партнеры.
И я хочу пятьдесят минут за вход, это для того, чтобы компания заходила. Я хочу конкретно для себя. Тоже каждый месяц какой-то за вход. И все.
Ймовірно, така непереборна жага наживи і згубила Колю. Але про це пізніше. А що ви думаєте про Колю Тищенка? Злочинець чи клоун? Пиши свою думку в коментарях та підписуйся на канал. Для нас це дуже важливо. Впевнений, що список подвигів і, ймовірно, зароблених на схемах мільйонів можна продовжити, та загальна картина, думаю, вам зрозуміла. Але досліджуючи кар'єрну драбину Миколи Тищенка або, як з'ясувалося, кримінального авторитета Колі Оболонського, мушу згадати іще одну сходинку. Як ви вже ймовірно здогадалися, мова піде про початок його трудової діяльності. Компромат злив колишній однопартієць Тищенка по «Слузі народу», нардеп Гео Лерос. Про мотиви і особу цього діяча, котрий виявився настільки зухвалим, що навіть публічно тицнув фак президенту, я обов'язково розповім в одному з наступних випусків. Так от, до пана Лероса нібито потрапили матеріали спецслужб, котрі у дев'яності займалися справами київських злочинних організацій. Одну з таких організацій нібито очолював Микола Тищенко на прізвисько Коля Оболонський. І фігурував він у справах про рекет, торгівлю героїном і навіть вбивства. До слова, в студентські роки Тищенко захоплювався дзюдо. Як відомо, саме міцні молодики з колишніх спортсменів були золотим фондом банд груп після розвалу совка. Оприлюднювач компромату навіть надав роздруківки секретних матеріалів, із яких випливає, що, наприклад, громадянин Вірменії Спартак Григорян займається постачанням героїну до Києва та через Колю Оболонського реалізує його. За останній час продав близько одного кілограма чистого героїну за вісімдесят п'ять тисяч доларів США за оптовою ціною. Також Коля Оболонський нібито фігурує у справах про два вбивства колишнього напарника по банді і відвідувача одного з кафе, з котрим у нього зав'язався конфлікт.
Все, що про мене кажуть, це брехня.
Від рекетира до відомого ресторатора. Що ж стосується рекету, то майбутній слуга народу, за існуючою інформацією, збирав дань якраз із злачних місць – клубів, казино, ресторанів. Начебто саме тоді в нього і зародилася ідея підкорити ресторанний бізнес. Так Коля Оболонський залишився в минулому. І ось незабаром в медіапросторі з'являється нова яскрава особистість – мускулявий ресторатор Микола Тищенко. Його мережа «Наша карта» розрослася такими закладами, як «Велюр», «Рішельє», «Сейф», «Вулик» та інші. А далі і взагалі публічність та всеукраїнська слава, участь в іграх патріотів, Форті Буаяр, суддівство в «Мастер-шефі», роль ведучого у «Ревізорі», танці з зірками.
Захват прихильниць і хроніки жовтої преси про одруження з молоденькими красунями. Словом, так би міг і купатися Коля в променях слави. Але потягнуло в політику, поближче до легких грошей. І тут вже посипалися усі ті скандали, про які я розповідав. А перед тим, як з'ясувати, чому ж на Колю посипалися невдачі, пропоную зазирнути до його декларації. Я вже в перечутті, враховуючи суми збагачень, про які ми вже знаємо. Упс, майже по всім пунктам інформація відсутня. Заповнено лише один пункт, одинадцятий. Доходи, в тому числі подарунки. Тут значиться щедрий подарунок у грошовій формі у якості приблизно дванадцять мільйонів гривень. І одразу згадуємо, що це теж схема. Коли запахло жареним, Тищенко розлучився із своєю дружиною Аллою Барановською. А як ми знаємо, політики так нерідко роблять, щоб захистити свої статки. А вже через місяць колишня вирішила озолотити екс-чоловіка і подарувала йому оці дванадцять мільйонів. Мабуть, на згадку про чудово проведений разом час. А точніше, щоб легалізувати походження цілої купи грошей. Але розбиратися в цьому, як ми вже знаємо, незабаром буде Національне антикорупційне бюро. До слова, під час обшуків у Тищенка виявили готівки близько чотирьохсот тисяч доларів, трьохсот тисяч євро і мільйона гривень, а також коштовні аксесуари. Усе конфісковано. Тут мала б прозвучати трагічна мелодія. Жадібність згубила. А тепер розберемося в причинах Коліних бід. Цікаво, що не дивлячись на масштаби схем і розкрадань, до яких міг бути причетний Тищенко, він завжди виходив сухим із води.
Як кажуть, караван лає, а собака йде.
Ну це і не дивно, не треба бути Шерлоком, щоб зметикувати, що за усіма оборудками наймовірніше стояли люди із вищого керівництва держави, котрі, звичайно, отримували свою долю. Але що пішло не так для Колі? Як каже мій інформатор, жадібність фраєра згубила. Ну, він не так, звичайно, висловився, але суть така. Пам'ятаєте, я розповідав про тісну дружбу і плідну співпрацю з Денисом Комарницьким. Так от, побили хлопці горщики. Нібито Комарницький попереджав Колю, що не варто лізти в швидке збагачення, тобто доїти напівлегальний бізнес. Я так розумію, що йшлося про згадувані кол-центри, до яких присмоктався нардеп, і подальші скандали з цього приводу. Бо ж, як пам'ятаємо, більш крупні оборудки, в яких засвітилися Комарницький з Тищенком, вдалося зам'яти. А дрібніші афери могли привернути зайву увагу, призвести до відновлення розслідувань і завадити більш масштабному збагаченню в майбутньому. Але жадібний Тищенко не прислухався, мабуть, знову заговорив у ньому Коля Оболонський. Або ж банально не поділився прибутком із соратниками. За інформацією джерела, саме після сварки з Комарницьким в житті мускулявого і трохи ботоксного мачо настала чорна полоса.
Ну вже не смішно, вже просто не смішно.
Після бійки із колишнім військовим Тищенко опинився під домашнім арештом. Тоді від нього публічно відвернувся знаменитий кум Андрій Єрмак. Він заявив, що давно порвав зв'язки з непутьовим кумом і що його ганебній поведінці нема виправдання. І це був точно тривожний дзвіночок для Колі. І зовсім нещодавно стало відомо, що антикорупційне бюро прошерстить Тищенка на предмет незаконного збагачення і недостовірного декларування справи. Справа у тому, що колишній співвласник одного із ресторанів Тищенка несподівано збагатився на суму в районі мільйона доларів, придбав елітну нерухомість, хоч не мав відповідних доходів. Припускають, що це Коля записав на екс-соратника нажите непосильною працею, щоб не світити у своїй декларації про доходи. Виходить, знову жадібність. Але цікаве інше – масштаби справ, за які прижали Колю, набагато менші, ніж ті, про які я розповідав раніше. І фігурує в них сам лише Тищенко, без прив'язок до Комарницьких, Кличків, Єрмаків. Отже, схоже на те, що спраглий до наживи Коля вийшов з-під контролю і поставив під загрозу своїх покровителів. А коли він почав лажати самостійно, його швиденько злили.
Вам смішно, мені ні.
Крім того, такого цапа відбувайла завжди можна легко зробити крайнім, якщо десь щось не те випливе. Тож якщо колишній Коля Оболонський не придумає, як залагодити провину, можливо, таки сяде і надовго.
Я вам обіцяю, я зроблю для вас саме найкраще шоу у світі.
А якщо гіперактивний нардеп забажає врятувати себе любого і почне говорити і розкривати таємниці, навіть не знаю, чи вдасться йому зберегти свою цілісність і неушкодженість, бо на кону аж дуже великі гроші і дуже високі посади. А які ваші прогнози та побажання щодо майбутнього Миколи Тищенка? Діліться вашою думкою в коментарях та підписуйтесь на канал. Ну що, дивуватися масштабам жадібності і корумпованості людей при владі я вже втомився. Ніби є шанс, що у цьому конкретному випадку справедливість відновиться, але якось нерадісно від цього. Виходить, закриють одного схемщика, щоб могли збагачуватися інші. Але це вже щось. Чим більше будемо говорити про такі справи, тим, можливо, частіше їх будуть розслідувати.